Кешбеки до 20% на зелену п'ятницю у розділі Привіт. Екстрено гучний скандал. П'яний Коп влаштував стрілянину серед білого дня. У ДБР взялися за справу. Це вже не вперше. Справу екс поліцейського, який стріляв у ветерана на Вінниччині, намагаються зам'яти. Шок-заява, головний патрульний Волині сказав своє вирішальне слово. Поліцію на фронт про це говорили уже давно. Українці нервують. Ситуація досягає максимальної позначки напруги, на носі різкі зміни. Про це далі до. Дивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Уся Україна на вухах. Нетверезий поліцейський влаштував стрілянину по військових у Запорізькій області. Справа дійшла до офісу генпрокурора. За даними слідства, 23 листопада, у одному селищі селищ області, поліцейський у стані сп'яніння посварився з військовими, після чого дістав табельну зброю і відкрив вогонь. У ДБР розповіли про шокуючі деталі стрілянини. Ви маєте це почути на власні вуха. Правоохоронець, перебуваючи поза службою та у стані алкогольного сп'яніння, спровокував конфлікти з групою військовослужбовців. Спочатку він відкрив вогонь з автомата, здійснивши кілька неприцільних пострілів у бік військових. Після того, як військовослужбовці його роззброїли, правоохоронець повернувся додому, взяв табельну зброю і знову вийшов на вулицю. Повернувшись на місце конфлікту, він здійснив ще кілька пострілів у бік військових, але вже цілячись на ураження. Стало відомо, що внаслідок цього троє військовослужбовців отримали поранення і були госпіталізовані. Доля самого стрілка майже визначена. Прокуратура наполягає на триманні під вартою. А тим часом розгорається ще одна резонансна справа. І теж за участі поліцейського, щоправда, колишнього, але зі зброєю в руках. Екс правоохоронець вистрілив у ветерана війни на Вінничні, постраждалий вимагає справедливого покарання для кривника. Але, схоже, розслідування застрягло на місці. Чи Настигне винуватця правосуддя. Про це у сюжеті далі. Бачу, йде е, цей нутрук. Я тоді ще не знав, що його так звати. Ішов зі зброєю з автоматом, так через шию, голий торс в шортах. Білий день ходять з автоматами ще в Вінниці. Він направляє зброю, починає перезарядку робити. Я вже тоді зрозумів, що це не стрикбольна зброя. Так, серед білого дня ветеран російсько-української війни Станіслав Береза отримав рикошатом поранення у шию. Інцидент стався влітку цього року. Працюючи на будівництві з колегами, колишній морпіг побачив на вулиці озброєного чоловіка. Ветеран двічі був на війні, тож розуміється на зброї. Штурм, коли мої хлопці гинули, біля Широкіно були до повномасштабної, а вже під час повномасштабної. Перше, куди ми заїжджали, це було село Роздольне Донецька область. Потім Авдіївка, Ліман. Нетверезого стрільця Станіслав не злякався, бо там на передовій неодноразово був під ворожими прицілами, але ніяк не міг повірити, що таке можливо у тихих тилових містечках. Від пострілу стих відвернутися та викликати поліцію і швидку. Село агрономічне тут. П'яна людина ходить зі зброєю, стріляє по людях, каже, мене поранив. Приїхала швидка допомога, осколок попав сюди. Але я так, так чуть -чуть в сторону стояв, він до квартири мені попав. Станіслав зі стрільцем не був знайомий до того дня і вже в ході слідства дізнався, що той ішов зі зброєю з'ясовувати стосунки з жінкою, яка займалася у сусідньому кінному клубі. Я вже знав тоді, куди він іде. Після того як він стрілявся і приїхала поліція, то вже сказала, що він там побив жінку. І йшов, типа, знов туди до неї. І виходить, що я <свісно> перебив. Йому. Стрілець виявився підприємцем та власником охоронної фірми. Його затримали наступного дня на орендованій квартирі. Матеріали кримінального провадження за кримінальним правопорушенням, яке сталося влітку цього року, вже скеровано до суду разом з обвинувальним актом. І саме тоді почали з погрози телефоном і Станіславу, аби той забрав заяву. Дзвонив до мене брат його. Питався, може якось домовимося. Кажу, ну домовимося, кажу, відсидить і буде добре. Вітаю в світі все одно все порішає. Ти подумай, як тобі далі жити з этим. Ти услышав. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження це примушування потерпілого свідка експерта або іншого спеціаліста відмовлятися від своїх показів. Наразі вже проведені невідкладні обшуки, в ході яких вилучено техніку. Це мобільні телефони, комп'ютери та гаджети. Ветеран Станіслав Береза не хоче залишати цю справу. І просить про розголос, бо вже двічі суд був досить лояльний до колишнього правоохоронця, обираючи запобіжний захід влітку стрільця взагалі відпустили, а у листопаді зобов'язали до домашнього арешту. Це в ненару. Нормально, такі люди, які несуть небезпеку в країні для інших людей цивільних, і собі можуть спокійно розгулювати тут і надалі проживати собі, не переживати. Знаючи про те, що в них є гроші. Я б хотів би, щоб він відвоював теж. Хай би попробував. Ну тут же ж може стріляти, може. Я думаю, там теж зможе. Людмила Симбалюк, Анатолій Дмитрій. програма Вікне СТБ» – Єдині новини. Нове загострення питання залучення поліцейських до фронтових дій знову на слуху. Сенсаційну заяву зробив керівник патрульної поліції Волинської області Сергій Марчук, змусивши суспільство замислитися над масштабом можливих змін. Хто вирішує де поліцейськими бути зараз? В Луцьку нести патрулювання чи їхати на фронт? Ну, в першу чергу, він вирішує, якщо в нього є на це воля, і він має бажання і в нас дозволяє чисельна. Чисельність особового складу його відправити, то, звісно, це не є в цьому ніякої проблеми. Ба Більше головний патрульний Волині запевнив, що на фронт поліцейські відправляються і так, тобто без примусу. Було в нас на початку минулого року е момент, де набиралися різні інші суміжні підрозділі, вони не могли докомплектуватися. Це такий був Сумбур по початку, але вони укомплектувалися і ну, вже в більшій мірі все йде тільки по власному бажанню. Ну, силою ніхто нікого не заганяв. Було. Можливість пропонували питання відправки поліцейських на фронт і досі викликає гарячі суперечки в українському суспільстві. Нещодавно з Верховної Ради пролунали заклики позбавляти правоохоронців бронювання та відправляти їх на передову. Нартеп Сергій Рудик публічно підтримав радикальні зміни, підливаючи масла у вогонь. Дискусії органи правопорядку, особливо патрульна поліція, мають бути зняті 100% броні. Повсякчас заклики про потребу залучення поліції до захисту держави безпосередньо на лінії фронту лунають і від самих військових. Можна зробити великолепну заміну. З 18 років парні йдуть обучатися в поліцію, проходять курси, сколька вони там, три місяці або півгода, займають місця поліцейських. Поліцейські, наприклад, бучений, хороший. З їх составу создається там 15 бригад нових, які можуть, в принципі, дуже сильно допомогти. Серед аргументів рішення могло б допомогти не лише у питні. Танні поповнення особового складу війська, але й у проведенні ротацій про це говорив і безпосередньо колишній головнокомандувач ЗСУ Віктор Муженко. Наприклад, залучення представників силових структур, частину тих людей, які являються військовозобов'язаними, вже є пенсіонерами силових структур. Можливість ротації в цих структурах з тим, щоб більш молодих, більш енергійних і більш придатних відправити. В бойові військові частини зауважимо, що під час дії воєнного стану правоохоронці не лише контролюють правопорядок, а ще й виконують низку інших функцій. До них входить і контроль за дотриманням комендантської години, і охорона об'єктів критичної інфраструктури, і розмінування, і служба на блокпостах, і евакуація громадян із населених пунктів. Як відбувається остання, не пропустіють у сюжеті далі. Так нині виглядає Костянтинівка на Донеччині, яка до повномасштабного вторгнення налічувала майже 80 тисяч містян, безлюдні вщен зруйновані вулиці та розбиті будинки. У місті немає світла, води, газу та зв'язку. Через постійні російські обстріли воно фактично не придатне до життя. Евакуаційні групи поліції білі янголи допомагають тим, хто ще залишається тут і потребує порятунку. Це місті дуже небезпечно, Місто тут під постійним, ворожим, ворожими обстрілами. Застосовують авіацію, авіацію, артилерію. Поліцейський спецпідрозділ, попри звук ворожих дронів і безперервні вибухи, продовжує евакуацію. Хто на евакуацію? Доброго дня. Так, давайте збираємось. Все забрали документи. Більшість тих, хто нині полишає Костянтинівку. Це літні люди, які довго сподівалися пережити небезпеку вдома. 92-річна місцева жителька виїжджає разом з онуком. Вони взяли лише найнеобхідніші речі. Як ситуація в місті зараз, Костянтинівка Дуже напряжена. Город під обстрілом Кожен день, кожну ніч. Дрони, каби Так, будинки да, повереж на сімі вітровки. Згоріла дев'ятиэтажка після послі прильоту. Ну і так. По всьому міроду свята нет, газа нет, води нет, мобільне зв'язки теж нету. разом із бабусею та її онуком білі янголи евакуювали під час цього виїзду подружжя з песиком та літню жінку, яка взяла із собою найдорожче свого 16-річного кота Василя. Попри обстріли, вона до останнього поралася самостійно. Сама пекла й хліб, бо мала газовий балон. Дуже тяжка обстановка, багато прильотів, пожарів, Довго ждать, поки уїхати за останніми даними. У Костянтинівці залишаються понад 4 тисячі людей, ще близько сотні у навколишніх селах. Поліцейські закликають усіх, хто ще лишається в місті, евакуюватися якнайшвидше, адже щодня фіксують поранених і загиблих. Тож наголошують, головне зараз зберегти життя та здоров'я, кажуть білі янголи, які щодня ризикують власним життям, щоб рятувати тих, хто ще вагається. Олена Халілова, Вікне СТБ. Марафон Єдині новини. У цей же час ЗСУ тримають фронт, аби противник не міг далі просуватися вглиб України. За цим стоїть щоденна праця новобранців. Вчора вони вперше тримали автомат, а сьогодні вже впевнено виконують вправи із вогневої підготовки, відпрацьовують дії під час повітряної тривоги і швидко набираються досвіду. Як це відбувається на практиці? Не пропустіть у сюжеті далі. Ми приїхали у місце, де тренуються мобілізовані військовослужбовці. Зараз у них по плану стрільба. Ну а наша задача сьогодні подивитися, ну і показати вам, як відбувається вогнева підготовка у мобілізованих. Це які вже по кількості ваші стрільби? Четверте, перший раз трошки менше влучив, але ж з другого разу на набагато краще це виходило. А четверте теж дуже добре. Кожен раз якісь нові завдання, і кожен раз треба влучати влучно. Приїхали ми знімати навчальні стрільби, і як тільки ми приїхали на точку, так одразу ввімкнулася тривога. Ще невідомо яка загроза, але от зараз ми всі спускаємося в укриття. Чуєте, не чутно жодних стрільб, тому що над нами летить зараз розвідувальний безпілотник. Всіх змусили зайти в укриття, тому що це такі от правила безпеки. Черговий поповіщує всіх, що загроза ударних БПЛА. і негайно стрільба припиняється, зброя ставиться на запобіжник, і люди вбивають в укриття разом з інструкторами. Як часто у вас тут таке? Доволі часто, дуже часто. Скажи, як тобі безвпе насправді чудово. Готувалася до гіршого, до ну психологічно гіршого. Насправді насправді все чудово. І серед курсантів, і серед інструкторів, командування все. Прям, ну супер порівняй себе, коли ти тільки прийшла на БСВП і зараз. От як взагалі там не тільки в стрільбі, а в принципі як підготовка вплинула на тебе? Стала ще більш адаптивною там в плані якогось комфорта, забаганок. Всього такого. воно все перейшло якось на задній план. Пріоритети дуже сильно помінялись, і якщо чесно, особисто у мене, не знаю, як у інших, якось спокійніше на душі стали. Зрозуміло, що нарешті я там, де маю бути, чесно перед собою, і мені від цього стало легше. Розкажи, як взагалі відбувається вогнева підготовка на БЗВП, в принципі, от від початку їхні перші стрільби і останні. Ну, спочатку на ознайомчому на курсі вони отримують зброю, учать ТТХ, і в інструктора показують, як її розбирати, збирати, як її правильно чистити, як е, називаються всі деталі зброї. Потім, вже на третю неділю підготовки, у них починаються стрільби. Початково спочатку вони стріляють на влучність. Потім на кучність і так все по порядку. І от як ти думаєш, за цей період реально мобілізований стає воїном? Ну, все більше залежить від е, самих військовослужбовців, їхнє бажання. Ну, у нас не знаю, у нас всі інструктори поприїжджали з зони бойових дій. Я думаю, їм є що розказати курсантам, чого їх навчити. У мене ось три інструктора повернулися, були відраджені в третій штурмовій, е, толкові хлопці, їх буквально. На самому початку поставили в групи швидкого реагування. Ходили вони на штурми, брали полонених і зараз передають свій бойовий досвід. Безпосередньо вже курсанту. Порівняю, як приходить людина в перший день, да, нульовий день, і потім, коли вона випускається, що ти бачиш, як вона змінилася? Да, я навіть можу по собі розказати, як я Я теж так само мобілізований був. І Мене так само, тіпа, як ТЦК впіймало, я я приїхав сюди, у мене нульовий день, мене, ну, я нічого не розумів, взагалі, я не знав, як зброю правильно держати. Е, мене інструктори почали поставляти на паральний путь, почали розказувати, як автомат, там, що складається, як розбирається що до чого, і воно понакатане, і понакатано, і так і пішло. Отже, підбиваємо підсумки. Як бачите, підготовка у сухопутних військах відбувається за будь-яких умов. А це тому, що мобілізований перед тим, як потрапити на лінію зіткнення, обов'язково має мати навчальну базу. Тому долучайтеся до сухопутних військ. На зв'язку. Єгор ромахло за матеріалами командування сухопутних військ Збройних сил України для марафону Єдині новини. На цьому у мене все пишіть свою думку в коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже понад 480 тисяч підписників. Далі більше побачимось.